Я всіх вітаю, приїхав під вечір. Хочу спробувати половити бичків. Сьогодні буду використовувати ось такі вудки. Kalipso сімдесят п'ять сантиметрів, груз десять грам. На повідці ось такому. Ну а тут зараз оснастку ще перев'яжу. По наживці буду використовувати курячі серця. Вони ще підморожені, просто відриваю шматочок на гачок. Вже закинув вудки, опускаємо на саме-саме дно. Ось така вудка в розібраному стані. О, бичок є. Так, іди сюди. Перший пішов. Зачепив тут дуже багато, це звична справа, каміння, сміття на дні. Зараз, мабуть, відірву. Так, відірвав. Є клювання. Є, іди сюди, іди до нас. Водичка мутна, дно не бачите, мірок не бачите. Зараз хочу перевірити інше місце. А якщо що, повернусь назад. Не знаю, вийде там чи ні, тому що ну, волна така немаленька. Приїхав на інше місце, а тут волни так нормально варять. Ну, зараз спробуємо і тут. Вау! Дивіться, скільки нанесло сміття штормом. Ну да, дуже сильно заливає. Просто не половлю. Буду повертатись, мабуть.
О, клює. Так, підплив. Зараз всікати буду. Мимо. І, здається, з'їв. Так. Щось смикає. Смикає. І ось такий бичарик. Клює щось на фіріну. Ай, вирвав. Ай-яй-яй. Груз. Гачок, куряче серце. Хочу зібрати ще чотирьохметрову болоночку і спробувати по норкам трішки далі. У мене є груз чотирнадцять грам.
Куряче серце. І вперед. Ой, є, йди сюди. Третій красунчик. О, є. Просто підряд. Ось зразу клює. О, іди сюди. Всім дякую за перегляд, хто додивився це відео до кінця. Як завжди, для вашої зручності всі посилання на снасті, які використовую, залишаю в описі. Ну а вам до скорої зустрічі!